Зараз ми прямуємо в Часів Яр. Росіяни руйнували це місто місяцями, намагаючись проштовхнутись і захопити його. Зараз це один із найнебезпечніших районів для відвідування, і ми їдемо сьогодні з Державною прикордонною службою України, яка зазвичай використовується як охорона кордону, але тепер вони просто інший підрозділ у боях, який працює заради того, щоб зберегти цю територію і витіснити російські війська. Часів Яр – це місто в Бахмутському районі Донецької області, близько 3,5 милі від Бахмута, який Росія окупувала минулого року після місяців жорстокої боротьби. Зараз росіяни атакують Часів Яр важкою артилерією, тут майже постійний потік ударних безпілотних літальних апаратів і бомб, запущених з бойових літаків. У підвалі зруйнованої будівлі ми зустріли солдатів, які відпочивали після атак.
Дуже-дуже складно нам дається саме ведення оборони, так як безпілотні літальні апарати, важко їх подавити. В них просто є можливість, є фінанси, є, скажімо так, постачання, не знаю наскільки, але зараз є велика проблема.
Під час затишшя в атаках полковник повів мене подивитися на руйнування по всьому місту. Як далеко росіяни? Росіяни звідси може 3-4 кілометри. Висота Часів Яра робить його ключовим стратегічним місто для росіяни. Вони можуть використовувати Часів Яр як плацдарм і панель запуску для атак глибше в східну Україну.
І вони розуміють, що після Часів Яра знаходиться великий відкритий простір, де вони силами великих механізованих танкових, бронетанкових колон можуть далі рухатися і пробувати взяти в оперативно-стратегічне оточення значно більшу частину нашої території. Нам вкрай необхідна велика кількість артилерійських боєприпасів.
Не залишайте Україну одну. Дайте нам зброю, а все інше зробимо самі. Президент Байден підписав пакет іноземної допомоги, це близько 60 мільярдів спрямованих на допомогу Україні, щоб боротися з росіянами. Американська зброя та боєприпаси можуть прийти протягом тижня, але ця допомога не є панацеєю. Військові кажуть, що їм потрібна допомога тут і зараз, і на силу тримають Часів Яр, і це вже триває дуже довго без потребуємої зброї.
Друзі, якщо вам сподобалось це відео, поставте вподобайку і поділіться ним з кимось, кому це може бути цікаво. Також підпишіться на цей канал, активувавши сповіщення, щоб продовжувати навчання. Дякуємо за перегляд, також дякуємо за кожний донат, який отримаємо від вас для підтримки каналу. Слава Україні!